45-річна жителька села Вільне готує обід та чекає молодшого сина зі школи. Її родина перебуває під наглядом соціальних служб. Вони навідуються раз на місяць, каже жінка. Під час минулого візиту їм зробили такі зауваження.
Зроблять. Вони приїдуть, каже, я вже договорився, бо в мене за задовженості немає, в мене переплата навіть.
Щоб ми не були, пішли на роботу, і було у нас все хорошо.
Ну як ви кажете? Ні, я до себе заберу її на роботу.
Ми хочемо пойти з Лерою сюди в школу.
Вона працювала, вона замуж їй треба виходити, їй треба годувати щоб вона серед людей була.
Щоб поплести сітки. Тому що в мене якраз Бодя тут учиться. Я поїхала з Бодя на
Я її хочу ловити.
Вона нормального мужика строїтеля, який заробляє кошти, яка годує сім'ю строїть.
автобусі. І я можу до 3 часов, я можу робити. Тому що я сама дома його не оставлю, тому що він боїться всього ненормального.
Їй треба годувати, вона тут живе.
Соцпрацівниця Наталя Пасічник перевірила порядок у кімнатах та наявність їжі та теплих речей для дитини.
Минулого разу, коли ми приїжджали, речі були трішки, ну так, трішки був безлад у хаті. Ми родині сказали прибрати, поскладати все. Мама, щоб не зловживала спиртними напоями. Наразі ми приїхали, мама готувала їсти сьогодні. Речі всі прибрані, ліжечко застелено, чиста постіль, дитина на навчанні, характеристика на дитину зі школи добра, хлопчик навчається на середньому рівні. Ну і на сьогоднішній день мама, ну, з татом виправляються і виконують свої батьківські обов'язки.
Під час розмови мама 11-річної дитини звернулася за допомогою. Жінка каже, що сусід, який живе неподалік, поводить себе агресивно та залякує родину.
Поки не бігає оцей ненормальний, якщо він ото бігає, він боїться, він навіть як тільки заходить сюди в хату, Бодя вже зразу ховається в угол і плаче. І він вже вчора, позавчора йому говорить: пойди мені купи, каже, молока. Бо я, каже, не можу. Ну, він думає своєю головою, щоб дитина пішла купила йому молока. В нього що, ног немає?
На прохання жінки заступниця селищного голови Лідія Сичова провела профілактичну бесіду з чоловіком. Зі слів жінки та її доньки, сусід чи не щодня самовільно вдирається до будинку, вибиває шибки та погрожує родині, через що вони неодноразово звертались до правоохоронних органів. Лідія Сичова пообіцяла родині тримати ситуацію на контролі та допомогти з працевлаштуванням.
Тут є більш серйозна проблема – це сусід, який їх насправді щодня тримає в страху. І те, що я сьогодні провела, намагалася вже вдруге провести з ним діалог, але він не виходить, на жаль, він не розуміє, що він дійсно впливає на цю сім'ю, він і далі погрожує, далі залучає дітей, дитину там, для своїх корисних цілей. Тому буду спілкуватися з працівниками поліції, щоб вони фіксували. Він їх вчора залишив без світла, тому що в нього якісь проблеми, перебої з холодильником новим. Тому тут виключно більш сусідські відносини. Ми все, що від нас буде залежати в подальшому, домовилися, що спробуємо їх працевлаштувати, сестру і мати, і будемо сподіватися, що в них буде все добре, але ця сім'я буде під моїм особистим контролем.
Наразі на території громади на обліку соціальної служби перебуває 14 родин та 20 дітей.